Масований комбінований удар по Україні росіяни вкотре здійснили цієї ночі. Били як безпілотниками, так і ракетами різних типів. Про виліт літаків Ту з аеродромів Енгельс та Оленя, а також зліт Міга, носія ракет «Кинджал», моніторингові пабліки стали повідомляти ще ближче до опівночі. Відомо, що найбільше ворог атакував захід нашої країни. Зокрема, цілився по Луцьку, Чернівцях та Львову. В цих регіонах майже одночасно лунали вибухи, а на місці спалахнули пожежі. Карта тривог України червоніла майже усю ніч. Зокрема, у столиці, пам'ятаючи останні потужні удари по місту, люди у спальниках разом з дітьми ночували у київській підземці. На світанку гучно було у Чернівцях. Містяни фільмували чорний дим від влучання. Наслідки уточнюють. У Луцьку вночі був наліт ударних безпілотників. Внаслідок влучань фактично знищено приватний будинок. В сусідніх будинках повилітали шибки. Попередньо минулося без потерпілих. І масований удар шахедами по Львову. Вночі у різних районах там вибухало, на двох локаціях зайнялись пожежі, пошкоджені житлові будинки та дитячий садок, обірвано контактну мережу тролейбусів. Кільком потерпілим надали допомогу на місці. У Харкові від нічного удару постраждав Київський район, а у Херсоні напередодні окупанти скинули вибухівку з дрона на велосипедиста. Він загинув. Ще один містянин поранений. Росіяни з безпілотника атакували комбайн поблизу Миролюбівки. Там поранений чоловік. А білозерці з артилерії обстріляли амбулаторію. Вибухових травм зазнали пацієнт, медсестра та водій закладу. Згодом під завалами рятувальники знайшли тіло жінки. Троє поранених на Дніпропетровщині. Двоє чоловіків шпиталені у тяжкому стані у Нікопольському районі, ще один у Синельниківському. Безпілотниками та артилерією потрощено житло, інфраструктуру та транспорт. Через масовану російську атаку на Україну Польща піднімала у небо винищувачі. Як повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі, йшлося не лише про польську, а й про союзницьку авіацію. У відповідь на російську атаку у повітря підняли чергові пари винищувачів. Також до найвищого рівня бойової готовності були переведені системи протиповітряної оборони та радіолокаційного контролю. Польща уже не вперше піднімає свої літаки у повітря через російський масований обстріл. Зокрема, у березні минулого року повітряний простір країни порушила російська ракета, яка згодом повернулася на українську територію. А в Одесі зросла кількість поранених, їх вже одинадцятеро. Вісьмох шпиталізували. Місто з ранку п'ятниці росіяни масово атакували шахедами. Цілили по житлових кварталах. Більше як два десятки будинків залишилися без вікон та дахів. Під удар потрапили і приватні стайні. Є поранені і загиблі коні та собаки. Зруйновано також приміщення двох місцевих С Т О. Більше кореспондент Т С Н Сергій Осачук розкаже.
Терористи били серед білого дня і по житлових кварталах, аби вразити якомога більше людей.
Це страшно, це, це дуже страшно. Я, я бажаю, щоб росіяни почувствували те, що ми чувствуємо. Кожен день. І це добре, що діти поїхали від мене вчора. А якщо б були діти, в мене двоє внуків маленьких. Що було б?
Перший удар прийшовся поряд ось цим приміщенням станції техобслуговування. Працівники встигли сховатися у безпечне місце, а згодом допомагали рятувати тварин у сусідній стайні. Туди вдарив другий шахед.
Сховалися в ямі під машиною, та машина врятувала. Бо стіни позавалювало більше, ніж на пів метра всередину. Армопояс, якщо б не зробили армопояс на цьому, на цій будівлі, то все впало би. Почалася пожежа за нами, за забором, і ми побігли рятувати тих коней. Там були і люди, і коні.
У власниці стайні пошкоджено і будинок, але найбільше вона переймалась за коней, яких заблокував вибух і вогонь. Якби не перехожі, усі згоріли б живцем. Люди розібрали вручну паркан та виводили на дорогу поранених та наляканих тварин. Утім, один кінь все ж загинув.
Первым делом побежала детей, у меня ж дом тоже здесь.
Я спочатку побігла дітей рятувати. У мене ж будинок також поряд.
Дома нету ни дверей, ни окон, ничего. Мы не успели даже никуда добежать.
Там нема ні вікон, ні дверей.
Я их комнату, у нас комната глухая детская.
Ми не встигли нікуди добігти, а коней не встигли вивезти.
И вот я, ну, а потом уже а на конюшне мы не, мы не успели вывести лошадей, начало гореть.
Почало усе гудіти.
Очень тяжело, ну, это трудно понять, кто была для меня эта лошадь.
Дуже важко зрозуміти іншим, ким для мене була ця конячка.
Згодом з-під завалів конюшні люди дістали ще й Юліну собаку.
Це врятований нами собака. Їх два брати, вони обидва мешкали на конюшні у Паші з Юлією і, на жаль, потрапили під удар. Одного ми змогли дістати з-під завалів, другого ще шукаємо, але сподіваємось, він живий. Ось цей він контужений, тому ми поспішаємо до ветеринара.
Третій шахед вдарив поблизу ще одного С Т О та приватних будинків. На дорозі досі тліє стара акація, а в сусідніх приміщеннях жодного вцілілого вікна. Власники розповідають, упродовж півгодини чули вибух за вибухом, не встигли навіть добігти до укриття.
Я был на работе, я работаю буквально отсюда, ну где-то полкилометра напрямую.
Я був на роботі, це десь півкілометра звідси. Вийшли, бо тривога, і прямо бачу, що шахеди падають один за одним, і бачу, що в напрямку мого будинку.
И вышли, тревога, вышли, прямо вижу, что падают один за одним.
Побіг по телефон, дивлюсь, пропущене від дружини.
Смотрю, как вроде в моем направлении дома.
Сльози, крики, у нас нема більше будинку, каже.
Побежал к телефону, смотрю, пропущенная от жены.
Приїжджаю, а тут ось таке.
Їхні сусіди, подружжя пенсіонерів, від обстрілів сховалися у глибину будинку, подалі від вікон. Однак вибухова хвиля була такої сили, що стелю в кімнаті знесло. Люди дивом вціліли і не потрапили під завали.
Вона там сиділа, я тут. Я не встиг злякатися, а вона плакала.
І тримала ікону. Будинок підскакував декілька разів, а потім останній раз як жахнуло.
Вже за півгодини після відбою на місце прибули комунальники. Пиляли понівечені дерева, розбирали завали та розчищали територію. Сергій Осачук, Сергій Гленюк, Одеса, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Спеціальний представник Трампа завітає до України з тривалим візитом. Кіт Келлог анонсував, що приїде до Києва вже у понеділок. Про це він розповів новинам Лайф на полях конференції з відновлення України у Римі. За словами спеціального представника Трампа, триватиме його візит упродовж тижня. Слід зазначити, що раніше Кіт Келлог відвідував Україну, зокрема не лише під час переговорів про мирні ініціативи Дональда Трампа, а й у лютому дві тисячі двадцять третього року разом із донькою, яка очолює американську благодійну організацію, яка допомагає українцям. До речі, донька Келлога минулого місяця кілька разів коментувала російські масовані атаки на Україну. Меган Мопс у соцмережах зверталася і до батька зі словами, що росіяни, схоже, не хочуть миру. Оборонний бюджет з півмільярдом доларів для України ухвалив комітет з питань Збройних сил Сенату США. Кошти передбачено на безпекову допомогу нашій державі протягом наступного фінансового року. Втім, цей бюджет ще мають затвердити парламентарі і підписати Дональд Трамп. Сам він, до речі, вперше надасть Україні пакет військової допомоги на триста мільйонів доларів. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на два проінформовані джерела. Йдеться про виділення допомоги за програмою, яка дає змогу президенту ухвалювати рішення без погодження Конгресу. Досі Україна отримувала допомогу, схвалену ще за адміністрації Джо Байдена. Пакет, як твердять джерела агенції, зокрема містиме ракети для комплексів П П О «Петріот» і ракети середньої дальності. Проте остаточного рішення про те, що увійде до нього, ще не ухвалено. Крім того, Трамп обіцяв на камери в понеділок зробить важливу заяву щодо Росії. Київ виділяє двісті шістдесят мільйонів гривень на систему перехоплення ворожих дронів. Про це заявив очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Ці кошти підуть на закупівлю техніки та підготовку спеціалістів у Центрі підготовки операторів проєкту «Чисте небо», а також на формування додаткових мобільних підрозділів, які чергуватимуть у столиці на підступах до міста. Чиновник повідомив, що за кілька місяців пілотного запуску цього проєкту на Київщині він уже довів свою ефективність. Перехоплено майже п'ятсот п'ятдесят ворожих Б П Л А. Цивільний літак над столицею помітили. І ця новина просто, як то кажуть, розірвала мережу. Люди з різних районів міста та передмістя знімали літак у небі та викладали у соцмережі. Більшість не могли стримати свого щастя від несподіваного видовища, адже цивільної авіації над столицею не бачили вже понад три роки. Пізніше користувачі ідентифікували борт. Це був вантажний «Руслан». У популярному сервісі Flightradar борт мав назву П Т Н П Н Х.
Ані військові, ані влада та чиновники від авіаційної галузі цей політ не коментують. Втім, радості людей, що вітали літак з землі, це аж ніяк не завадило.
А у нас що, цей повітряний простір відкрили чи що? Я не понял.
Обалдеть.